Слава Богу, брати і сестри, дяка Богу і справді за цей день, гарний, сонячний, мирне небо. Над нашою місцевістю це милість Божа, що ми можемо бути в домі молитви. Я буду читати 40-й розділ книги Буття. Кажу декілька думок, нехай Бог благословить і допоможе те, що в мене є на серці, і передати вам. 40-й розділ книги Буття, хто слідкує з першого розділу, буду читати. З першого вірша читаю. «І сталося по тих пригодах, чашник єгипетського царя та пекар провинилися були панові своєму цареві єгипетському. І розгнівався фараон на двох своїх євнухів, на начальника чашників і на начальника пекарів, і віддав їх під варту додому начальника царської сторожі, до в'язничного дому, до місця, де Йосип був ув'язнений. А начальник царської сторожі приставив Йосипа до них, і він їм услуговував. І були вони деякий час під вартою, і снився їм обом сон, кожному свій сон, однієї ночі, кожному за значенням його сна, чашникові й пекареві царя Єгипетського, що були ув'язнені у в'язничному домі. І прибув до них Йосип уранці, і побачив їх, а вони ось сумні. І запитав він фараонових євнухів, що були з ним під вартою в домі пана його, говорячи: чого ваші обличчя сьогодні сумні? А вони сказали йому: снився нам сон, а відгадати його нема кому. І сказав до них Йосип: чи ж не в Бога відгадки? Розповіжте но мені. До цього місця. Йосип, <clears throat> чоловік, який Біблія розповідає про нього, був проданий братами своїми до єгипетського краю. І там, живши, був в домі Потіфара. За вірність Богові його пан Потіфар віддає додому в'язничного. Додому в'язничного. Він там знаходиться в цьому домі, в цій в'язниці, але говорить Святе Письмо, що Господь він був з Йосипом. Господь був з Йосипом і дав ласку в очах начальника в'язничного дому і приставив Йосипа, далі ми читали, до тих людей, яких ув'язнили також. Це були євнухи, це були начальники фараона, начальник пекарів і начальник чашників. І за провину фараон розгнівався, і їх також посадив. І от Йосипа приставив при них, до них, до тих людей, щоб прислуговувати. Я скажу декілька думок з цієї історії і одну думку, зараз же хочу зупинитися, поставив начальник до тих людей Йосипа прислуговувати. Йосип, він служив тим людям. Йосип прислуговував тим людям. Дорогі, знаєте, роздумуючи над цією історією, Йосип сам же знаходився в цій в'язниці не в простих умовах, не в простій ситуації, скажу так, але він служив. Він прислуговував двом начальникам, тим євнухам фараоновим. Він їм служив. Знаєте, легко служити, коли хороші умови є, правда? Легко Богові служити, коли в тебе все гаразд, коли в тебе все добре, коли в кишені є гроші, коли є машина, повний бак палива. Легко служити, коли тебе слухають усі, ніхто тебе не перебиває. Легко служити, легко служити. Йосип, він не в таких умовах служив. Йосип був сам ув'язнений. Він сам же знаходився в цій в'язниці, але при тих умовах, нелегких умовах, дорогі, він служив. Він прислуговував тим двом людям. Він прислуговував тим двом людям. І тут хочу цю думку сказати, що як важливо, брати та сестри, які б обставини нас сьогодні не окружали, служім. Служім один одному, служім Богові. Не просто буває. Не просто буває. Але є той, який помагає, це Господь. Є той, який помагає, це Господь. І коли я так роздумував, мені згадало свідчення одного молодого хлопця, який служив, також молоді служив. І він старався жити святим життям, він старався жити побожним життям. Він любив, любить Бога. Але він розказував, коли, каже, приходив, і щораз то менше взагалі приходили на служіння молоді люди. Щораз то менше. Він не розумів, що відбувається в його житті. Знаєте, такий стан, не дуже добрий, обставини, які окружали в цей час в його служінні, не дуже такі приємні.
І він не залишав служіння, він далі служив. І він розказував, прийшов момент, де прийшла одна людина, один молодий чоловік. Йому дуже недобре було, але він цій душі служив. Потім він розказує, прийшов такий момент, де він приходить на молодіжне служіння, і нікого нема. Він чекає, може зараз хоч один прийде, або одна, і ніхто не приходить. Він розказує, мені так важко було. Знаєте, якби серце хтось скував, зв'язав. І просто він десь приймає, ну не приймає рішення, ну такі думки приходять до нього, щоб залишати це служіння. Каже, я піду до служителів, я піду до пастиря, скажу, я не буду служити тим людям. Ну, не хочуть мене слухати, але якось він зупинився і не пішов до служителів, він не пішов до пастиря. Він в цій непростій ситуації, важкій такій, він пішов до Бога. Він виплакався перед Богом і сказав такі слова Богу. І коли він мені це розказував, знаєте, мене самого торкнулося мого серця, ця молитва його до Бога. Каже, Господи, якщо навіть ніхто не буде приходити, я, каже, до них буду йти. Я до них буду приходити, я їм буду служити. Каже, Господь так навідав, так благословив цій молитві, прийшов. І після того зовсім інакше вже служіння було молодіжне. Бог благословляв і помагав. Знаєте, легко служити, коли все добре. Легко коли служити, коли все добре, коли ти стаєш на колінах, відчуваєш зразу небо відкрите, Бог духом сповняє. Але не завжди воно так буває. Не завжди воно так буває. Йосип, він бувши ув'язнений, він служив. Він прислуговував тим людям. Ще одне свідчення, це розказував один брат, служитель, сьогодні він пастор церкви, як мама за нього молилася. Молилася, постилась. І знаєте, він розказував, каже, чим більше вона молилась, тим більше, каже, я жорстокіший ставав. Жорстокіший ставав. І мама пізніше говорить, просто каже, я вже настільки змучилась. Я настільки змучилась, просто десь приймає, скажу так, таке рішення, що мама каже, я вже не буду за нього молитися, я змучилась вже молитися. Він щораз то гірший, це роки проходили. І вона попадає в одне служіння, і Господь, Він проговорив до її серця. Каже, не залишай його, не залишай свого сина. Каже Господь до серця материнського, молися далі, я благословлю, каже, твій дім.
Я благословлю твій дім, я спасу, каже, його. Побачиш, каже, славу в своєму домі. Знаєте, каже, вона, Господь мене так підкріпив, так підбадьорив. Я покаялася в тому, що говорила це в своєму серці. Я далі молилася, я далі постила, і за короткий час вже цей син розказує, каже, приїхав, прийшов в одне місце, там взагалі він таким життям жив, що дали йому гроші на хліб вдома. Він лишив сім'ю, маму, всіх, і пішов з тими грошми послідніми, щоб мав купити хліб. Він пішов, щоб купити горілку. І от коли, каже, після цієї п'янки він розказує зранку, нікого, каже, не було в кімнаті, я сам, в тих друзів. І просто таке прийшло, каже, для чого я, каже, живу? І він розказує, це не було в церкві, це не був заклик на покаяння. Але там, в тій кімнаті, каже, в тому моєму грязному житті торкнувся мене Бог. Каже, я став на коліна, я щиро покаявся. І він сьогодні служить Богові. Це Олександр Мельник, може хто його знає, він любить і в Збужі служити, і в різних місцях, і він пастир сьогодні церкви. Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, легко служити, коли все добре. Коли все добре. Але коли син чи хтось рідний тобі стає ще гірший після твоїх молитов. Але не опускай руки. Свого часу апостол Павло, він говорив до коринтян, каже, любі браття, любі сестри, зміцняйтеся, каже, не опускайте своїх рук, знайте, що ваша праця не є марнотна у Господі. Не є марнотна твоя, брат, сестра, праця у Господа. Знаєте, це друга думка. Перша думка, яку я хотів сказати. І друга думка, читав далі, коли написано Йосип, він побачив, що євнухи, вони сумні. І я хочу також сказати цю думку, що говорив Андрійко. Як важливо сьогодні, брати і сестри, бачити. Як важливо сьогодні бачити Йосип, він в тих непростих ситуаціях, в цій в'язниці, він бачив. Він бачив їх, написано, що сьогодні вони сумні. Знаєте, буває, ми заклопотані своїми же нуждами, різним всяким, ми можемо не бачити того, який потребує сьогодні допомоги. Ми можемо не бачити того, який сьогодні нуждається, який сьогодні хоче, щоб йому допомогли. Пригадуєте, Відомо нам історію про доброго самарянина. Ішов первосвященник. Він нуждався теж десь в чомусь, бачив своє. І все. Но він не бачив той, який потребував справді цієї допомоги. Фізичними очами він бачив, але не духовними. Прийшов мимо. Левит також десь йшов, багато нужд, працю якусь треба звершати, чи в служінні, чи в чомусь земному, не знає, знає Бог. І він не бачив тими духовними очима цього, якому потрібно було допомогти. Той, який був побитий, розбитий, але й там йшов цей самарянин. Він теж був людиною. В нього теж були свої справи, брати і сестри. В нього також нужди були. Але він зупинився. Він не тільки побачив своїми земними очима, що він в крові, побитий. Він своїми тими і духовними побачив. Він серцем побачив того, що йому потрібно допомогти. Що йому потрібно допомогти. Йосип не в простих умовах. Йосип в цій в'язниці, дорогі брати і сестри, він бачив. Він бачив. І на третє я б хотів звернути увагу на те, що Йосип, він вмів знаходити в Бога потіху, він вмів утішатися в Господі. Це місце, що він сказав до них, чому ви сумні, це говорить про те, що він не сумував. Йосипе, а як тобі це вдалося? Ну ти ж також в в'язниці. Взагалі ти навіть не знаєш свого вироку, ти навіть не знаєш кінця, скільки тобі там бути, сидіти і так далі. Чому тобі потішатись? Він вмів знаходити потіху в Господі, знаходити потіху в тому, про якого говорив апостол Павло також до Коринтян, пригадуйте, що Бог благословенний, Отець милосердя і усякої потіхи написано, усякої потіхи, який потішає тих, які страждають, тих, які утискають, щоб ми також могли утішити тих, хто проходить ці страждання. Цією же утіхою, якою потішає нас Бог, Йосип, він знав того, який потішає. Я розумію, що не завжди він там, знаєте, утішався, не завжди він там радувався. Пригадуйте, пізніше не читав, там написано, що коли Йосип розгадав сон начальника чашників, він каже такі слова: як будеш з фараоном, згадай мене. Згадай мене. Це говорить чоловік, який мав щастя, написано. Який мав щастя, з яким був Бог.
З яким був Бог, но це не говорить про те, що йому було до вподоби в тих місцях, в яких він знаходився. Він каже, згадай мене, згадай мене, нехай визволить мене з цієї ями. Він так і говорить, він знаходився в глибокій ямі. Ну, брати і сестри, чоловік Йосип, який був в цій ямі, він служив євнухам, він їм прислуговував, він не залишав це служіння. Цей чоловік, який був в непростих ситуаціях, він бачив, що є люди, які нуждаються в чомусь, які нуждаються в чомусь. Йосип, який був в цій біді, він вмів утішатися Богом своїм. Він вмів утішатися Богом своїм. Він приходив до того, якого любив. Він приходив до того, який йому помагав. Він приходив до того, який потішав його серце. Потішав його, брати і сестри. Це коротенька проповідь, нехай Бог благословить усіх нас. Я би хотів зараз коротенько помолитись. Помолитись особливо зараз за того, в кого опускаються руки. За того, хто молиться вже довший час і не має відповіді. Знаєте, Йосип, він не тільки говорив це цьому начальнику, згадай мене перед фараоном, я вірю, він молився і не один раз це Богові говорив: Боже, виведи мене звідси. Господи, поможи мені. А відповіді не було. А відповіді не було. Він же і до людей звертався, і до того начальника, згадай мене. І відповіді нема. При тому всьому він залишається все рівно вірний Богові, служить, бачить, йде до Господа, шукає в ньому потіху. Давайте помолимося, брати і сестри, можливо, хтось сьогодні опускається в нього руки. Нехай Бог благословить, нехай Бог поможе, нехай Бог підкріпить, нехай Бог подасть сили. Це свідчення та мати, я вірю, коли вона бачила свого сина, той, який ожорсточився рік за роком, як вона лікувала, коли він прийшов додому, нехай без грошей, без хліба, але він сказав, каже, мама, я хочу йти до церкви з тобою. Я покаявся в своїх гріхах. Брати і сестри, ця жінка, вона побачила славу в домі, побачила те, про що Господь говорив до її серця. Вона побачила цей плід. Чому?
Вона не опустила руки, навіть тоді, коли вже опустилися. Навіть тоді вже, коли опускались, навіть тоді вже, коли молитись не хотіла. Брати і сестри, легко служити, коли ти відчуваєш Бога, коли ти здоровий, коли в тебе все добре. Ну, коли в тебе того сьогодні нема, а ти бачиш нужду і немає відповіді, нехай Бог поможе тобі, нехай Бог благословить тебе. Я хочу сказати і потішити, що Бог, Він з тобою, і Він на твоїй стороні. Він на твоїй стороні. Він бачить нужду дому твого. Він знає нужду. Він бачить біль серця твого. І Він сьогодні той, який хоче підкріпити, благословити і дати силу, і утіху дати. І не тільки для твого серця, а щоб ти ще міг чи могла потішити ще когось. Нагадаю, перше, Йосип в непростих обставинах, брати і сестри, він служив. Він служив, він бачив нужденних, він міг утіху знайти в Бозі. Нехай Бог благословить. Давайте помолимося.